Що ж, і щодо нашої української землі прекрасної, під час повномасштабного російського вторгнення тисячі гектарів українських земель стали мішенями бомбардування, також пожеж. В результаті детонації ракет та снарядів до ґрунтів потрапляє низка хімічних речовин та важких металів, серед яких свинець, кадмій, миш'як та майже вся таблиця Менделеєва. Вже зараз на деяких ділянках фронту вміст важких металів у ґрунтах подекуди у 15-30 разів перевищує норми. Лише за попередніми оцінками Міндовкілля збитки надрам через війну оцінюються у 10 трильйонів гривень. І ми розуміємо, що це так, це фінансова шкода, але найважливіше те, яка вона є, і те, як наша земля буде відновлюватися, чи є у неї сила. Адже, ну, в принципі, ми чули фразу про те, що природа завжди бере своє, але потрібно їй теж мати цю силу для регенерації. От чи можливо це, чи ні, запитаємо Вадима Соловей, кандидат сільськогосподарських наук, завідувач відділу ґрунтових ресурсів Національного наукового центру Інституту ґрунтознавства та агрохімії імені Соколовського. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Пане Вадиме, ну це правда. Просто площа і території, ми знаємо, що там тільки за перші 10 місяців війни знаходила статистику і так пам'ятаю, що щось там 280 тисяч квадратних метрів ґрунту було вже забруднено, а це, на секундочку, площа Великої Британії, навіть більше, ніж Велика Британія. Зараз це було 10 місяців, вже більше року ми потерпаємо від повномасштабного вторгнення. Тож, скільки часу потрібно землі відновитися і чи це взагалі можливо?
Це питання не таке просте, <laughs> на перший погляд, як здається. Скажу так, ґрунтовий покер України, він досить своєрідний. Я б сказав, мабуть, унікальний і немає такого в світі більше. І питання, мабуть, не стільки в чорноземах, вони всіх на слуху, всі знають, що таке український чорнозем. Справа в тому, що головна наша ґрунтоутворювальна порода – лесик. Вона цінна в агрономічному якості, і ґрунти, які формуються на цих породах, вони самі по собі вже родючі. І чорноземи, і темно-сірі підзолені ґрунти, і ясно-сірі лісові, і темнокаштанові, все. І зрозуміло, і цей безцінний дар, звичайно, потрапив під такий удар. Скажу так, такі цифри в різній мірі ґрунти на площі бойові дії впливали десь 15 мільйонів гектарів. З них чорноземів, самих чорноземів близько 10 мільйонів гектарів. В основному, звичайно, це вражає чорноземи звичайні.
Унікальний витвір природи, гумусований профіль, скажімо так, до метра це вміст органічних речовин або гумус, як нас прийнято називати. Але найбільш постраждали, звичайно, ґрунти, які знаходяться в зоні активних бойових дій, і те, що майже щоденно у випусках новин називають міста, там і Кремінна, там Ізюм, Бахмут, Авдіївка. Для мене це не просто так, це ґрунти. Це ґрунти навколо цих міст, це дійсно вони понівечені і вирви від снарядів, від авіабомб. Декілька видів деградації, скажімо так, це не тільки обов'язково забруднення, це і механічна деформація. Ви розумієте, коли це вирва,
Ну, я розумію про ці речі, але мені цікаво, тут якраз ми знаємо теж наслідки від підриву Каховської ГЕС, це теж абсолютно змінює все. Що там буде? Наш врожай, наші найсмачніші в світі херсонські помідори, насправді томатний сік неймовірний з них. І загалом оцей весь врожай. Чи будуть ці території нам давати ще якраз нашу їжу, наші овочі, наші фрукти дуже смачні, чи ні?
все це буде. Потрібно тільки звільнити від окупантів території, провести відповідні відновлювальні роботи, рекультивацію, так називається, і все це буде. І буде вода, все це зрозуміло буде. Що стосується регенерації ґрунтів, скажімо так, якщо навіть нашого чорнозему зняти верхній родючий шар землі, родючість різко зменшиться, знизиться, деградація відбувається. Потрібен час. Розрахунки показують, що це від 10 до 15 років. Це реально, це коли механічна деградація, скажімо, вирва сама, без забруднення. Якщо це забруднення, відповідно, час, можливо, більше буде. Але ми ж знову можемо, якщо будуть відповідні кошти, зусилля, рекультивація може цей, скажімо, процес пришвидшити. Тобто я, в принципі, дивлюсь в майбутнє з оптимізмом. Ми пережили, а точніше наші ґрунти, пережили Другу світову війну, ну, скажімо так, пережили фашистів, переживуть і рашистів. І тому, в принципі, я дивлюсь з оптимізмом, все буде в порядку. Що стосується Херсона, кавунів, все це інше, все зрозуміло. Зона підтоплення – це близько 60 тисяч гектарів землі або затоплення. Скажімо так, вода, звичайно, рано чи пізно зійде, вона вже сходить, скажімо так. Да, в ґрунтах знизиться родючість. Це є оглеєння, інші процеси, осолодіння відбувається в цих ґрунтах. Але, знову ж таки, все це можемо, скажімо, повернути на круги свої, потрібні зусилля.
Ну, це повернути, це ж потрібно, ми там розуміємо, що просто от ви кажете про зрошення, тобто вода, яка дає і насичує ґрунти, які є, це ж якраз було це будівництво цих каналів, серії каналів, які вже були екологічною катастрофою, але нічого, земля оговталася. Зараз вода пішла, і це потрібно прокладати і рити нові канали.
Правильно? От якраз що стосується Херсонщини.
Канали, ну, скажімо так, можливо, ви розумієте, та, що була, скажімо, і гребля, і це були технології, скажімо, минулого сторіччя. Зараз вже наука пішла далеко вперед, є ресурсоощадні технології, скажімо, тож зрошення. І це, можливо, це питання наукових більш дискусій, яким чином відновлювати зрошення на півдні України, чи відновлювати там, скажімо так, греблю Каховської ГЕС, це інша справа. Але все ж таки я скажу так, ґрунти півдня України, вони і без зрошення достатньо родючі. І скажу так, можливо, таку несподівану річ, слава України як житниці Європи, вона сформувалася саме в ті часи, коли не було жодного зрошення, а зерно надходило на світові ринки саме з таврійських степів. Оця особливість, скажімо так, Херсонщини, посушливий клімат, зрозуміло все, але зима тепла, волога, ґрунти добре промочуються, і, в принципі, навіть за багарного землеробства ми можемо отримувати пристойні врожаї. Що стосується кавунів, я розумію, ринок є ринок, але найсмачніші кавуни – це, звичайно, без зрошення. І на Олешківських пісках чому такі смачні кавуни були? Тому що піски довжиці прогрівались, а на певній глибині, скажімо, 60-80 сантиметрів від поверхні, як правило, родючий суглинок, тобто зверху тепло, внизу пожива, волога, і чому кавуни такі були добрі так. Тому всі ми будемо сподіватися, що будемо з кавунами з певним часом. Звичайно, мабуть, не цього року.
Будемо сподіватися, тим паче, ну, цей регіон, він надзвичайно красивий і так буде змінюватися. Але зрештою, тобто не обов'язково нам чекати, коли буде прокопані нові канали, прокопані якісь, може, труби прокладені. Нам не потрібно цього чекати. Тобто все одно ця земля, головне все розмінувати і щоб люди могли там далі на ній працювати.
Да, це головне, головне, головне обов'язково. І це буде.
Пане Вадиме, ще одна дуже важлива і дуже важка насправді тема, адже ми розуміємо, не хочеться так про це говорити, але потрібно, як я завжди кажу, розуміти, до чого бути готовими. Що стосується Запорізької атомної електростанції, ми розуміємо, що вони там в холодному стані ці всі, боже, як їх, реактори. Але зрештою, все може бути, все може трапитись, ми до цього на всякий випадок готуємось. Отут що буде з землею? Адже маємо досвід Чорнобиля.
Маємо.
Скільки часу від нього відновлювалося, як земля взагалі на це все реагує, як ті самі ґрунти реагують, вони в себе всотують чи ні, якраз особливо ті там, де посушливо, де води немає.
Звичайно, ґрунти, Вони приймають все на себе, скажімо так, але для нас головне, чи віддадуть вони те, що прийняли, рослинам. Коли відбувся Чорнобиль, всі знаємо про там Овруч, Народичі, тобто території, де ґрунти легкі за агронометричним складом, а ніхто не згадує, що основний, скажімо так, один з викидів радіонуклідів був на південь від Києва. Якщо провести по меридіоналю від Києва до Чонгару, от якраз викид відбувався, і місцями викид був більше, ніж, скажімо, на Народичах чи в Овручі, але ніхто не каже, що там така катастрофа. Чому? Наші ґрунти, вони досить буферні. Вони, скажімо, середньо важкосуглинкові, наші чорноземи, вони забезпечать рослини всім необхідним, і тому радіонукліди, вони, скажімо, поступали в рослини, скажімо, менше накопичуючи, менше ГДК. Тобто, певна надія, наші ґрунти є, звичайно, але не дай Боже цієї катастрофи. Не потрібно. Це що це?
Ну, не потрібно, звісно, але в разі чого, от ви кажете так, Київщина, у нас такі ґрунти, які, як воно правильно звучить?
Важкі, вони більш важкі за агронометричним складом, скажімо так, вони вже
Ну, тобто, і в принципі, отак вони всю радіацію в себе не вприймають. Які ще можемо назвати області, де є такі ґрунти?
майже в області, крім півночі України, скажімо так, майже всі, більшість наших ґрунтів України, а 70% сільськогосподарських угідь – це чорноземні ґрунти, вони сформувались на цій цінній породі лесах. І, в принципі, навіть якщо в ці ґрунти потрапляє і стронцій, і цезій радіоактивний, це найбільш, скажімо, відомі, поширені забруднювачі, то вони антагоністи, скажімо так, природного калію, там, кальцію, то, в принципі, рослини зможуть з цих чорноземів з наших взяти ці рослини, не беручи ці токсиканти, скажімо, радіоактивні. Ну, це, скажімо так, кращий варіант. Звичайно, нічого хорошого немає, як попадуть ці ґрунти в ґрунт.
Пане Вадиме, абсолютно розуміємо, але під більшою загрозою, я так розумію, саме ґрунти північних областей.
Північних, ну і знову ж таки, багатостраждальна, можливо,
Це Суми, це хто ще?
Херсонщина, знову ж ці Олешківські піски, вони легкі за агронометричним складом, звичайно. Рослини звідти, якщо попадуть туди радіонукліди, то, звичайно, і в рослини можуть поступати. Коефіцієнт переходу там вищий.
Тобто, якщо зараз ми можемо розраховувати на смачні кавуни, які можуть вирости на Олешківських пісках і загалом на Херсонщині без зрошення, якщо, не дай Боже, ми сподіваємося, що цього не станеться, то на якийсь час якраз для нас це буде закрита територія в плані врожаю.
Ну, закрите, закрите, є певні ж там, скажімо так, міроприємства, можливо, рекультивація, ми можемо хімічні меліоранти застосовувати. Тобто є певні розробки, ну, скажімо так, не все можна подавати, але все ж таки є певні моменти. Ну, досвід є і в світі, і Фукусіму досить згадати.
Є певні моменти.
Так, дякую, пане Вадиме. Все одно, знаєте, тема важка, але ви знайшли і подарували нам промінь надії. Це навіть не промінчик, а такого розуміння, що все одно до всього можна пристосуватися, можна змінитися, і що все одно якби природа візьме своє, незважаючи на те, що дуже багато у нас зараз територій, які постраждали від повномасштабного вторгнення, але це вже не перша війна, яка була на землі, і сподіваємося, що вона буде остання, але зрештою досвід показує, що все одно виживемо, будемо жити далі, і що правильно, на зло нашим ворогам. Будемо ростити щасливу Україну, а Росія хай згниє.
Ну да.
Дякую вам, пане Вадиме.
Так, дякую.
Вадим Соловей, кандидат сільськогосподарських наук, завідувач відділу ґрунтових ресурсів Національного наукового центру Інституту ґрунтознавства та агрохімії імені Соколовського.